Вас вітає Рій Наше гасло.
"Боривітер"! Усі як один!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Боривітер — це круто!
Боривітер — це клас! Всі приєднуйтесь до нас!
Ми за мир в країні нашій нині!
Героям слава! Слава Україні!
Хто, як не ми, вільне покоління?
Хто, як не ми, сила і стремління?
Хто, як не ми, прогресивна нація?
Хто, як не ми, енергія, вібрація?
Хто, як не ми, єдина команда?
Хто, як не ми, науки пропаганда?
Хто, як не ми, нового часу зміна? Хто, як не ми, майбутнє України?
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі, в них гаряча вдача, виховання патріотів
– ось наша задача!
Ми, українці, нація прадавня, на цій землі багато тисяч літ.
Культурою і традиціями славна і багатіючи в нас духовний світ.
Нас звичай свої неписані закони, по них пізнає українців вся земля.
Своє світосприймання й заборони, як свої ліси, річки і поля.
Свої казки, легенди і повір'я, дотепні жарти і слова ясні. Своя хатина біла і подвір'я.
Бо українці патріоти ми!
Я молюсь за мою Україну, за бійців, що гинуть на війні, бо треба захищати батьківщину, коли загрожують її вороги. Я щовечора руки складаю, на колінах побожно стою і Всевишнього щиро благаю, збережи Україну мою.
Слава нашим героям, Збройним силам України! Слава тим, хто країну з пітьми та безодні своїм прикладом зрушив у напрямку світла, шанс для здійснення мрій надав заповіту.
Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі. У пам'ять тих, хто загинув, наші герої.
Вічна їм слава! Всі разом ми сила єдина, сім'я, всі разом майбутнє країни. Зупинимо війну, в молитві руки складаємо, відбудуємо нашу державу.
Якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час, прозріють усі невидущі.
Ми патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять всі сумлінно. Тому й захопилися ми грою, що зветься гордо Соколом Джурою.
Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава!
Слава Україні!
Хто зна, що довелося кожному з нас пережити, хто зна, що всім нам довелось пройти, але ми в силах самі все зцілити, відбудувати спалені мости.
В нас сила є, нікому не відома. Вона дає нам віру у життя. Хоч на очах і в душах наших втома, вона дарує нам світле відчуття.
Ми сильні, незламні, щирі та невтомні. Ніхто не зможе це в нас відібрати. Вірою вірі, почуттів всередині і зовні. Ми ще сильніші, нас не подолати.
Моя Україна, народу коханий, брати українці, мої земляки. Мерщій поєднаємо серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.
Ми ніколи не зречемося рідної мови.
Ми ніколи не зречемося рідної землі.
І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І боритися поборете будь-які змови. І боритися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй землі. Заспіваймо пісню за Україну, За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. За землі.